Їхали на евакуаційному поїзді, еле туди влізли, дитину чуть не затоптали, дуже багато людей було. Матері руку поламали, коли влазили в поїзд. Делали операцію два рази на руки тут уже. Приїхали, нас встретили волонтери тут, поселили на станцію Богданівці, це 10 кілометрів.
Ксенія разом із трьома дітьми, мамою та чоловіком приїхала до Хмельницького на початку березня. Вони родом із Лисичанська. Виїхати з міста вирішили після прильоту боєприпасу на їхнє подвір'я. Тікали евакуаційним поїздом. Переселенка каже, дорога була складною. У потязі матері зламали руку, сина ледь не затоптали. Наразі ж прийшли просити допомогу до нещодавно відкритого центру для біженців із Луганщини.
Приїхали, нас встретили волонтери тут, поселили на станцію Богданівці, це 10 кілометрів від Хмельницька. І ми там жили 2 місяці. Ну, а потім уже ж хазяїн нас держав, держав, треба десь переїжджати. Зараз знімаємо жилье, робить тільки чоловік. І прийшли сюди просити допомоги якоїсь. В житлі, в їді, во всьому. Ну, один робить, троє дітей. Самому маленькому 2 годика. Я ще не можу вийти на роботу, тому що він маленький.
Олексій Бабченко, керівник гірської міської військово-цивільної адміністрації Луганської області, розповідає, лише за 2 дні роботи за допомогою звернулася сотня переселенців. Найчастіше просять знайти їм житло, також тутешні працівники влаштовують дітей до навчальних закладів, батьки яких не змогли виїхати з окупованих територій.
Проблема усіх тимчасово переміщених осіб, усіх областей, в яких зараз йдуть бойові дії або які вже тимчасово повністю окуповані, це житло. Моя адміністрація зараз проводить дуже велику роботу з усіма територіальними громадами не тільки Хмельницької області, а всіх регіонів, де є наші штаби гуманітарні. Щодо пошуку даного житла та забезпечення їм також нам звертаються, що є урядові програми, і ми шукаємо, є деякі от приміщення, наприклад, які втратили свою актуальність з децентралізації. Це ті ж школи, які позакривалися в малих населених пунктах. І ми хочемо їх взяти до себе на баланс, ну і в оренду на принципах міжмуніципального співробітництва. У нас ще залишились деякі кошти бюджету, відремонтувати, зробити ремонт. І навіть якщо ми поселимо 2-3 сім'ї, то це вже теж перемога.
Підтримку центру надає як держава, так і міжнародні організації. Однак долучитися до хорошої справи може будь-який пересічний українець. Зокрема, відтепер у гумосередку стоятиме спеціальна стійка, куди люди зможуть принести різні речі – теплий одяг, посуд, ковдри і інше.
І ми будемо збирати речі, ну, теплі речі там для дітей, для там літніх. І он уже перший пакет вже принесли. Хлопець вчора вже під самий кінець, десь близько четвертої вже заніс. І ми не планували це, але вже будемо створювати тут, ставити певні стойки, де будуть ці речі розвішуватися, і кожна людина може отримати. Зараз наше основне, що ми робимо, це ми реєструємо саме на видачу гуманітарних продовольчих наборів, які надає нам держава, а також багато інших міжнародних організацій.
Аби звернутися до Центру гумдопомоги для переселенців із Луганської області, необхідно мати з собою лише довідку про статус ВПО.
Залежно від області. Також зараз йдуть перемовини, вже не йдуть, сьогодні ми зустрітися з Укрпоштою.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, новини 33 канал.